Так, розпочинаємо засідання нашої земельної комісії. Присутні всі члени земельної комісії. Є пропозиція розпочати. Всі за?
Да.
Розпочинаємо. Будь ласка, Катерина Юрівна, вам слово. Перше питання.
Добрий день. Значить, перше питання у нас про затвердження проекту землеустрою щодо організації і встановлення меж території природо-заповідного фонду регіонального ландшафтного парку Середнє Побужжя. В нас, ви знаєте, що на території нашої селищної ради є ландшафтний парк Середнє Побужжя, який має площу 124 гектари 59,08 сотих. На сьогодні центральною регіональною філією УкрДГП розроблено проект землеустрою, і ми цей проект затверджуємо. Отже, пропонуємо затвердити проект землеустрою щодо організації встановлення меж території природо-заповідного фонду та іншого природоохоронного призначення регіонального ландшафтного парку місцевого значення Середнє Побужжя без вилучення із землекористування на території Сутисківської селищної ради Вінницького району Вінницької області, встановити межі та обмеження у використанні земель території регіонального ландшафтного парку місцевого значення Середнє Побужжя площею 124,5908 га на території Сутисківської селищної ради. Віднести територію природо-заповідного фонду та іншого природоохоронного призначення регіонального ландшафтного парку місцевого значення Середнє Побужжя на території Сутисківської селищної ради до земель природо-заповідного фонду та іншого природоохоронного призначення.
А де це поле? Де вони там зараз цю стоянку зробили?
Ну, десь отут вони
Миколаївна.
Да.
Мені кажеться, що десь отут.
Зараз ми саме обговорюємо це питання. Нас турбує.
Що саме?
Найбільше турбує нас це питання, будь ласка.
Значить, дивіться.
Парк весь що? Чий?
Парк весь сюди, це ми вже віддали його отакого. Ми віддали от територію цьому, військовій частині, Отакого.
Частині. А мали право ми віддавати?
Ну, типа, що то городи тако трохи.
Ні, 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 ні. Це бух ось сюди, бачите?
Ага.
Ось віддали, а ось городи.
Сільгосптехніка, ось сільгосптехніка, ось в'їзд.
Це тут городи. А це вже
Городи ось тут, ось дачі. А це вже попід Буг пішло там хащі такі, чагарники, і пішло до моста Тиврівського. Ну, наша територія тако десь ось сюди. Оцю річечку, яка впадає у Буг.
Угу.
От, то, ну,
По заправку, типу.
А парк, виходить, вже не наш, а військові частини, так?
заправка. Сам парк, сам парк не наш, військової частини.
Да.
Ми передали їм державну.
А річка наша.
Річка
А доступу нема до річки.
Ні, доступ є тільки з тої сторони.
Ага.
Ну, голосуємо. Хто за?
Чекайте, задайте ще раз то питання.
Яке?
Прочитайте.
То що сьоме?
Про затвердження проекту землеустрою щодо організації встановлення меж території природно-заповідного фонду регіонального ландшафтного парку Середнє Побужжя. Ми затверджуємо і встановлюємо межі регіонального ландшафтного парку місцевого значення Середнє Побужжя площею 124 59 08 гектара.
То що треба вияснити, чи можна туди заїзд зробити попід це їхнє поле. Оце перед хлібзаводом заїзд до річки тудою.
Ну там можна.
Там поки що є заїзд, поки що, але там вони ж роблять стоянку і вони можуть закрити той заїзд.
Є заїзд, тудою заїзд є. Ну,
Ну то треба вирішити, щоб його не закрили.
заїзд тудою є, там дорога є, і тудою можна заїжджати, да.
Є, да.
І та дорога,
А звідси, з цієї сторони, де парк, де, ну, все життя люди ходили туди гуляти в парк, з колясочками ходили, все загородили.
Звідси від КПП їхнього.
Да, нема доступу ні до парку, ні до річки, нікуди. Чого так?
тому що військова частина.
Мене це турбує. Ну, я розумію, що військова частина, скрізь є військові
Ну ти що?
Доступ до військової частини заборонений.
частини. Але як приїжджали військові, всі чули, і вони говорили, доступ до Бугу буде, доступ до парку буде, будуть люди ходити гуляти з колясочками.
Да.
Де це все?
Ну, ми тут говоримо не про доступ, ми затверджуємо межу.
Ну, зараз не про це, я поняла, да.
Що?
Хто за, давайте голосувати.
То за, понятне діло.
Всі за. Давайте друге питання.
Дякую. Друге питання. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Значить, пропонується надати громадянці Гудимчук Тетяні Вікторівні дозвіл на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Сутисківської селищної ради за межами селища Сутиски розміром 4,25 в умовних кадастрових гектарах. Відповідно до сертифікату на право на земельну частку пай серія ВН 049 46 22, де вона є спадкоємицею відповідно до свідоцтва права на спадщину за законом від 26.02.25 року. Зареєстровано в реєстрі за номером 216. Значить, попереднім власником земельної ділянки була Мірошник Надія Кузьмівна, а її спадкоємцем був син Гудимчук Олександр Станіславович, який прийняв спадщину, але не оформив своїх спадкових прав. Після нього тепер вступила в спадщину його дружина Гудимчук Тетяна Вікторівна. Отже, ми надаємо їй дозвіл на виготовлення цієї технічної документації.
Голосуємо.
Надаємо. Що?
Одноголосно. Далі.
Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду громадянці Сидорук Ірині Михайлівні. Значить, земельна ділянка
Миколаївна.
Виправлено зробила.
орієнтовною площею 0,96 га з цільовим призначенням для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, що знаходиться за адресою вулиця Вінницька, 49К, селище Сутиски.
А, ні.
Значить, ця земельна ділянка знаходиться на території бившого заводу «Автоелектроапаратура». В цієї Сидорук Ірини Михайлівни є право власності на нежитлову будівлю. І ось біля цієї ж нежитлової будівлі є земельна ділянка, яку ми можемо передати без аукціону, так як вона є власник нежитлової будівлі, і отримувати може оренду плату селищна рада.
То це прямо на території заводу є ця земельна ділянка, чи що?
Ну так, да, це за пожежною частиною. За колишньою пожежною частиною, з тої сторони.
Угу. Це ще до подстанції, так? Да?
Да, це між подстанцією і Яровим.
Поняв, поняв. Бо я думав іменно за Ярового щось.
Голосуємо. Хто за?
Ні, Яровому ми будемо ще затверджувати.
Одноголосно. Далі. Четверте.
Значить, далі, четверте питання. Про затвердження пропонується затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та для ведення особистого селянського господарства в межах населеного пункту та передати в приватну власність вказані земельні ділянки для подальшої державної реєстрації права власності за громадянами. Значить, це земельні ділянки, верніше, технічну документацію, яка в них є право власності на житлові будинки, і от вони зараз оформляють під цими житловими будинками земельні ділянки.
Землю.
Значить, громадянин Віценко Віктор Валентинович, земельна ділянка площею 00879 з цільовим призначенням для будівництва обслуговування житлового будинку, та земельна ділянка, кадастровий номер її 05 245 557 302 001 0773, яка знаходиться за адресою вулиця Стеценка, 208А. Куйбіда Надія Іллівна, земельна ділянка площею 015 для будівництва обслуговування житлового будинку, кадастровий номер 05 245 557 302 201 0819, яка знаходиться за адресою вулиця Коцюбинського, 25, селище Сутиски також.
Ну, Катерина Юрівна, можете не читати, ми ж прочитали, надаємо людям, бо це їхні будинки, та й все.
Малоземов Сергій Миколайович. Да, це їхня власність.
Нащо нам читати це все?
І Лавренчук Володимир Михайлович.
Да. Хто за? Голосуємо.
Слідуюче, п'яте.
Пропонується затвердити технічну документацію землеустрою щодо поділу земельної ділянки для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд по вулиці Соборна, громадянці Маркевич Ніні Васильівні та Проданець Валентині.
Валентині. Це в них там також будинки їхні, да, все те саме, да.
Це ж теж так само. Це ж то саме.
Да.
Голосуємо, хто за?
Да.
Слідуюче, шосте.
Пропонується затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 00795, цільове призначення якої змінюється із земель СГ призначення для індивідуального садівництва на землі житлової та громадської забудови для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Значить, ця земельна ділянка знаходиться по вулиці Дачна, 1 і є у власності Деревняка Миколи Миколайовича. Він просто змінює право власності на житловий будинок в нього є, він просто міняє цільове призначення з індивідуального садівництва на будівництво.
Хто за? Голосуємо. Всі, слідуюче.
Пропонується затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду Яровому Сергію Степановичу з цільовим призначенням для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів передачі електричної енергії земель промисловості на території селища Сутиски, вулиця Вінницька, 53А. Передати громадянину Яровому Сергію Степановичу в оренду земельну ділянку з кадастровим номером 05245 557 301 003 0234 площею 0,25 га, яка розташована в межах населеного пункту селища Сутиски по вулиці Вінницька, 53А, термін оренди на 7 років із встановленням орендної плати в розмірі 8% від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки.
Яка нормативна оцінка?
Нормативна грошова оцінка зараз має, ну, в рік за 25 соток має бути 25 580. Тому що це земельна ділянка промисловості.
Голосуємо.
Людина купила цю будівлю ще в 2010 році, і от 15 років абсолютно ніякого поступлення коштів до селищної ради не надходило.
Голосуємо.
Угу.
Слідуюче.
Пропонується затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій товариства з обмеженою відповідальністю Ukrainian Network Solution за межами населеного пункту на території Сутисківської селищної ради площею 001 га, кадастровий номер 05 245 875 301 001 0280, зі зміною цільового призначення з земель СГ призначення земельних ділянок запасу на землі
Що за Україна? Ти знаєш?
промисловості, транспорту, електронних комунікацій для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій.
До України.
Передати товариству з обмеженою відповідальністю Ukrainian Network Solution в оренду земельну ділянку з кадастровим номером 280 площею 001 га за межами населеного пункту Шершні терміном на 7 років і встановленням орендної плати в розмірі 12% від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки.
Біля доріжка стоїть. Там оці. Видиш?
Нормативну грошову оцінку вам зараз не скажу, тому що тут зараз земельні ділянки запасу, а тоді, коли ми змінимо цільове призначення і воно стане для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій, от тоді ми візьмемо ту нормативну грошову оцінку і від тої нормативно-грошової 12%.
А як ми будемо знати, скільки це? Може, ми йому більше відсотків хочемо дати?
Ну, більше 12 ми нікому не давали.
Да.
Ми більше 8 нікому не давали, а тут 12.
А їм вже 12.
Правильно, я согласен.
Голосуємо. Одноголосно. Слідуюче.
Пропонується затвердити технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності, відведені під місця поховання. Тобто ми проінвентаризували кладовища в селі Шершні, земельна ділянка площею 0,4 гектара 47,73 сотки. Потім земельна ділянка в селищі Сутиски з площею 8,50 га. І передаємо ці земельні ділянки Сутисківському комунальному підприємству «Комунсервіс» у постійне користування.
Ну що?
Голосуємо. Одноголосно. Слідуюче.
Пропоную затвердити технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації земель. Це земельні ділянки запасу. Це таку коротенько вам розкажу. Це то, що ми з вами приймали рішення на інвентаризацію земель польових масивів. Тобто це наші городи, щоб визначити їхню площу і знати, яка загальна площа є. Отже, земельна ділянка площею 160626 га.
Це вона розташована за вулицею Садова. Земельна ділянка площею 03715, також за вулицею Садова.
Катерина Юрівна, ми ознайомились, не треба читати.
Так?
Да.
Ну то Давайте, голосуйте.
Голосуємо. Голосуємо. Слідуюче.
Значить, про припинення права користування.
Мене теж.
Припинити право тимчасового користування земельних ділянок, які були надані для городництва із земель запасу Сутисківської селищної ради. Значить, із заявами звернулися Панченко Олена Леонтівна, Слюсар Олена Григорівна, це в польовому масиві за кладовищем. В польовому масиві за вулицею Садова Мельник Віталій Валентинович, Рога Максим Олександрович, Скакун Олена Сергіївна. В польовому масиві за вулицею Яблунева Проценко Ольга Іванівна. В польовому масиві за вулицею Травнева Дацюк Андрій Олексійович. В польовому масиві за вулицею Польова Семенюк Василь Дмитрович. Припинити право користування земельних ділянок, які були надані для городництва у зв'язку із смертю землекористувачів. В польовому масиві за кладовищем Петричко Леонід Миколайович, Мельник Віктор Леонідович, Ліпач Лідія Іванівна, Таран Лідія Іванівна, Барцехівський Володимир Юхимович, Процькін Микола Миколайович. В польовому масиві за вулицею Садова Мізерія Валентина Адамівна, Грищук Василь Олексійович, Чорний Дмитро Іванович. В польовому масиві за вулицею Яблунева Слободян Петро Васильович, Буднікова Ганна Кузьмівна. В польовому масиві за вулицею Польова Слободян Петро Микитович, Персюк Борис Іванович, Табачук Лівон Васильович, Дацюк Валерій Михайлович. В польовому масиві за вулицею Нагірна Стеценко Микола Іванович, Танасієнко Катерина Васильівна, Сироїшко Віталій Макарович.
Так, голосуємо, хто за? Одноголосно. Слідуюче.
Пропонується надати дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду для ведення городництва в польовому масиві за вулицею Нагірна. Громадянину Вороні Олександру Валерійовичу орієнтовною площею 0,60 га, Підласій Алі Петрівні орієнтовною площею 60 га, 0,60 га, Семенюку Руслану Юрійовичу орієнтовною площею 0,60 га. В польовому масиві за вулицею Садова Соколенко Світлані Дмитрівні орієнтовною площею 60 га, Соколенко Сергію Михайловичу орієнтовною площею 0,60 га, Бачку Ігорю Григоровичу орієнтовною площею 0,60 га. В польовому масиві за вулицею Яблунева.
Скажіть, пожалуйста, де це Соколенка надати?
За вулицею Садова. Там все є, подивіться, там картинки є. Всі картинки зроблені і викопіювання.
На кожну людину тут зроблено викопіювання, давайте тако далі. І написано. Це Садова, це ось Соколенко Світлані Дмитрівні. Да. Це Семенюку Руслану Юрійовичу, це на Нагірну. Подивіться, да.
А це земля чия? Наша?
Значить, да, це земельні ділянки
Це ж поле. Ну, та таке там було.
селищної ради. Це ці городи, які ми з вами проінвентаризували.
Угу. Хорошо. Хай пользуються.
В польовому масиві за вулицею Яблунева Колісніченку Миколі Віталійовичу орієнтовною площею 0,30, Буднікову Олегу Вікторовичу орієнтовною площею 0,13, Крітініну Олександру В'ячеславовичу орієнтовною площею 0,15, Мартинюк Катерині Дмитрівні орієнтовною площею 0,60. В польовому масиві за вулицею Польова Дунаєвській Альбіні Олександрівні орієнтовною площею 0,20, Кошівському Ігорю Сергійовичу орієнтовною площею 0,60, Кошівському Олексію Сергійовичу орієнтовною площею 0,60. В польовому масиві за кладовищем громадянам Довбні Віктору Семеновичу орієнтовною площею 0,60, Ірині Олександрівні Довбні 0,60 і Довбні Сергію Вікторовичу орієнтовною площею 0,60.
Голосуємо. Слідуюче.
Далі.
Це жінка звати?
Про надання земельної ділянки в оренду для ведення
Вроді да?
Лису?
городництва.
Кажіть, кажіть.
Пропонується передати громадянину Соколову Олександру Васильовичу в оренду строком на 15 років земельну ділянку площею 05877 га з кадастровим номером 05245 875 301 001 0254, що розташована за вулицею Нагірна на території Сутисківської селищної ради для ведення городництва та встановити орендну плату в розмірі від 7% від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки.
Голосуємо. За.
Передамо.
Так. Слідуюче питання я не голосую, бо маю конфлікт інтересів.
Тут якийсь кримінал, напевно, йде.
Да.
Значить, про укладення додаткової угоди до договору оренди землі. Ми з вами на попередній сесії міняли цільове призначення. А тепер нам потрібно внести зміни в сам договір. Значить, в пункт перший, пункт другий, пункт п'ятий договору оренди землі від 1.03.21 номер 2, який зареєстрований у реєстрі речових прав на нерухоме майно про реєстрацію іншого речового права за номером 411 841 96 від 23.03.21 року, укладеного між Сутисківською селищною радою Та громадянином Ніколюком Сергієм Миколайовичем на земельну ділянку площею 00453 для іншої житлової забудови. Кадастровий номер друга зона, четвертий квартал, 463 земельна ділянка, шляхом укладання додаткової угоди. Тобто ми тут міняємо, що земельна ділянка дається для іншої житлової забудови. Міняємо просто цільове призначення.
Це земля під клубом.
Все.
Все.
Голосуйте.
Все?
Все, переходимо до слідуючого питання.
Пропонується надати згоду громадянину Прусаку Олегу Володимировичу на укладання з громадянкою Коренюк Ольгою Петрівною, паспорт номер 490 494, серія АА, що проживає в селищі Сутиски по вулиці Дачна, 12. Значить, на укладення договору суборенди без зміни цільового призначення земельної ділянки загальною площею 0025 га з кадастровим номером 05 245 557 302 004 0346, яка знаходиться на території Сутисківської селищної ради в межах населеного пункту селища Сутиски по вулиця Соборна, 71А для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Значить, це, як ви знаєте, за магазином Назарій є земельна ділянка, яка надавалася Прусаку. Він її взяв в оренду на умовах аукціону. І зараз він її не використовує, так як він перейшов з тої земельної ділянки в магазин «Автосвіт», то тут вони хочуть між Коренюк укласти договір суборенди. Між собою, ну, наша потрібна згода. Змін, ну,
Все зрозуміло. Голосуємо. Хто за?
Хай собі там орендують.
Всі за. Слідуюче 15.
Значить, до селищної ради із заявою звернувся Горячко Дмитро Олексійович щодо передачі в приватну власність земельної ділянки для ведення особисто селянського господарства. Всі ви знаєте, що на сьогодні передача таких земельних ділянок заборонена, отже, ми йому пропонуємо відмовити в передачі у власність земельної ділянки для ведення особисто селянського господарства.
А як він має не... Це де? Під хатою їхньою чи де?
Він хоче для ведення особисто селянського господарства 2 гектари.
А, це всі.
А, ні, бо я думав, що там на польові під хатою.
То ми нікому ж не надаємо, поки війна. Ні, ні.
Ні.
Я теж хочу.
І я хочу. Всі хочуть. Голосуємо. Далі.
Значить, в нас є заява від товариства «Поділля Латінвест», від директора, генерального директора Костура. Вони хочуть в оренду земельні ділянки під проектними польовими дорогами загальною площею 2,9997 га за межами селища Сутиски. Отже, пропонуємо передати Поділля ТОВ Латінвест, ТОВ Поділля Латінвест в оренду земельні ділянки терміном на 7 років з встановленням орендної плати за вище зазначені земельні ділянки в розмірі 12%.
Голосуємо, хто за? Слідуюче.
Про надання дозволу на зміну конфігурації без зміни площі земельної ділянки комунальної власності. Звернувся до нас із заявою громадянин Довбня Віктор Семенович, голова фермерського господарства «Лан», на розробку технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості з метою зміни конфігурації без зміни площі земельної ділянки комунальної власності площею 68184, яка знаходиться у нього на умовах оренди у фермерського господарства «Ланта» громадянина Свідерського, відповідно до договору оренди земельної ділянки водного фонду від 5.04.2005 року.
Це що, ставок?
Да, це земельна ділянка ставок, яка передана їм для рибогосподарських потреб, але подивіться, там також є викопіювання, я зробила, яка там конфігурація земельної ділянки. То з метою внесення змін до Державного земельного кадастру в зв'язку з допущеною помилкою при її формуванні Вона не відповідає своєму фактичному розташуванню. Дивіться,
Там теж дорогу забрали, дороги немає.
Дивись, ось тобі земельна ділянка. Бачиш, як вона тут зроблена? Ось пішла гребля, а сюди, виходить, вони ось тут перегородили, а вони до нього нічого не мають.
Да. Да, та я з ними сварився вже.
Понімаєш? Так не тільки ти один, а це дивися.
Це тут була дорога сюди в луги.
Ну, то так була, але ось тут паї, вони так розміщені. І вони, ну, виходить, ось ця земельна ділянка ось ріже воду. Понімаєш? Получається, що вони так. І посеред, ну, від ставка ще скільки метрів, ну, до берега. Ну, цю конфігурацію треба привести у відповідність. Її просто треба подвинути, і тут вони ж все одно отут ставлять і бесідки їхні там стоять і так далі. То нехай привести в відповідність, щоб вона була так, як треба.
Дуже привезти.
Голосуємо, хто за? Одноголосно. Слідуюче. Про припинення права користування.
Про виготовлення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності. Пропонується надати дозвіл відділу комунальної власності земельних відносин, містобудування, житлово-комунального господарства та благоустрою на виготовлення технічної документації землеустрою щодо проведення інвентаризації земельної ділянки орієнтовною площею 0,15 га з цільовим призначенням для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, яка розташована на території Сутисківської селищної ради за адресою селище Сутиски, вулиця Соборна, 29. Вона межує з земельною ділянкою ПСП «Агросервіс». Це на території сільхозтехніки є вільна земельна ділянка, яку ми хочемо проінвентаризувати, потім в подальшому виставити на аукціон і продати право оренди.
Яка це? Що це там?
Значить, між Медоляком і між Муляром така є площадка за отим таким магазинчиком.
Так.
Ну, такий стоїть там магазинчик, ларьочок.
Ага, де Куркін ларьок стоїть?
Куркін ларок.
Отам, да, отам та вся земельна ділянка, вона вільна. І ми хочемо її проінвентаризувати і надалі продати право оренди через аукціон.
Хорошо. Хто за, голосуємо.
Дякую вам.
Все. Ми
У
Як все?
вам дякуємо.
мене все.
Все.